Отже, чи варта Паризька угода Уіткофа тих поступок, які має зробити Україна? Давайте розкладемо все по пунктах. Це ще не фінальна версія угоди. Україна передала п'ять зустрічних пропозицій, одну з яких США вже підтримали. Трамп буде вимагати від Путіна визнати право України на сильну армію. Але про визнання Криму українським – ні слова. І ніяких гарантій постачання зброї. Отже, оцінюємо те, що маємо зараз. Перше. Крим. США не вимагають, щоб Україна визнавала Крим, але сам факт того, що США готові визнати його російським, фактично закриває тему на десятиліття. Навіть якщо наступний президент – демократ, навряд чи він захоче провокувати Росію та переглядати статус-кво. Це серйозний прецедент насправді. Вперше з часів Другої світової війни захоплені війною території визнаються легітимно, а для Китаю це прямий сигнал щодо Тайваню. Світ входить у нову епоху. Хто сильніший, той правий. Друге. Гарантії безпеки. США не беруть на себе зобов'язань постачати Україні зброю чи гарантувати її безпеку. Взагалі. Європа і Україна залишаються сам на сам, але серйозний мінус. Без але. Просто залишаються. Третє. Санкції. США знімають санкції з Росії. Це дасть Путіну ресурси на переозброєння. Моральна капітуляція. сто відсотків. А що є в плюсі? Вихід України до Є С. Нормально. Виведення росіян із ЗАЕС. Повернення Каховської ГЕС. Херсонщини, частини Харківщини, обіцянки відновлення інфраструктури, але ключове питання – за чий кошт? Активи Р Ф взагалі не згадуються, і ці плюси точно не компенсують стратегічні втрати. Що може піти не так? Путін може взагалі не погодитись, йому потрібна вся Україна, а не частковий мир. Санкції знімають не тільки США, ключ у Європі, і там інша позиція. Україна ще має сили чинити спротив, і якщо обирати між війною без США та миром без гарантій, рішення буде дуже складне. Шановні, це момент істини, історичний. Нам пропонують новий світовий порядок, де сила важливіша за право.